На формування клімату Євразії здійснює вплив рельєф. Рівнинний рельєф європейської частини сприяє проникненню холодних повітряних мас з Північного Льодовитого океану на південь, а вологого повітря з Атлантичного океану далеко на схід. На півночі в азійській частині відсутність гірських хребтів сприяє проникненню холодного арктичного повітря аж до гір Центральної Азії. На сході розташований пояс гірських хребтів, а на півдні – Гімалаї, які перешкоджають потраплянню вологих мусонних вітрів усередину материка. Внутрішні райони Азії внаслідок віддаленості від океану не відчувають його впливу, тому там сформувався різко континентальний клімат, наслідком якого стало виникнення пустель. На формування клімату прибережних територій Євразії впливають океанічні течії. Так, Північно-Атлантична та Норвезька течії зігрівають повітряні маси відповідних районів. На значних просторах Євразії, зайнятих горами і плоскогір'ями, простежується висотна кліматична поясність. Вона найвиразніше проявляється у Європі на південних схилах Альп, а в Азії на південних схилах Гімалаїв.